Друзі, усім доброго ранку. Хочу вам показати автомобіль, який у нас є на продаж. Привезли ми його з лізингового аукціону Франції. І це у нас Renault Zoe. Зойка 2019 року випуску з 40-ковою батареєю 41 кВт та запасом хода 300 км. Можна і більше витягнути. На дане авто у нас в білому кольорі. От по вікнах, бачите, 19 рік чистий. В такому на світлому салоні. Так, радіо виключимо. У нас є навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, режими їзди. Ось. Датчик дощу. Він-код для перевірки, хто бажає. Пробіг даного автомобіля 42 тисячі кілометрів. А вартість найдешевша в Україні, до речі. 8300 доларів. У нас є отака зарядочка від 220. Ось. Хто бажає собі купити даний автомобіль, звертайтеся за контактами, які будуть вказані під відео. Все розкажемо, покажемо. До зустрічі на каналі.